Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Crunch, модель P Z два сорок тридцять крапка один D. Постачається в фірмовій упаковці. Підсилювач на один канал, моноблок. В комплекті фірмова наліпка, інструкція, схеми підключення підсилювача, також сам підсилювач. В комплекті є дистанційний, е, пульт управління і також монтажний комплект. Сам підсилювач доволі важкий. В металевому корпусі, крім сірих бокових накладок. Ось такий має вигляд. З однієї сторони у нас під'єднуються роз'єми для каналу, е, також роз'єм для підключення живлення, живлення дванадцять вольт під'єднується. З іншої сторони роз'єм для підключення дистанціон-, дистанційного пульта, ер це а роз'єми і звукові налаштування. Номінальна потужність, е, підсилювача при одному Ом становить чотири тисячі ватт, тобто чотири кіловати, при двох Ом два кіловати, при чотирьох Ом один кіловат.